Вітаю вас на календарі 17 червня. Наші журналісти зібрали та підготували для вас найцікавіші та найактуальніші події поточного дня. Далі говоримо про таке. За межею бідності опинилося 80% українців. В Україні найближчим часом планують легалізувати гральний бізнес. Учасники естафети «Всесвітній біг заради гармонії» прибули до Житомира. Депутат вимагає у міської ради визнати Росію країною-агресором. Про ці та інші новини далі. Більше не горить. Після тижневої боротьби вогні на нафтобазі під Києвом повністю загасили, повідомляє Держслужба з надзвичайних ситуацій. Зараз рятувальники ліквідовують наслідки пожежі, а також викачують залишки нафти з трьох резервуарів. У міліції кажуть, що ситуацію значно погіршило те, що вогнеборців викликали лише через 1,5 години після загоряння. Підрахували у МВС і збитки від стихійного лиха – це 1 мільярд 200 мільйонів гривень. Остаточних причин займання поки не називає ніхто. Житомирська міська рада чи не єдина з усіх рад в Україні, хто не визнав Росію країною-агресором. Михайло Пухтаєвич зареєстрував проект рішення Житомирської міської ради про визнання Росії країною-агресором.
Житомирська обласна рада визнала Російську Федерацію державою-агресором. Що не скажеш про міську раду. Ще взимку 27 січня на позачерговій сесії міської ради депутати просили Верховну Раду визнати ЛНР та ДНР терористичними організаціями, а також проголосували проти введення на окремих територіях Донецької і Луганської областей військового стану. Варто зауважити, що дедалі більше міст України визнають Росію державою-агресором. Зокрема, Херсонська, Полтавська, Артемівська, Маріупольська та інші міські ради. Чого чекає Житомирська, невідомо.
Я не розумію причину, як можна не визнати. Абсолютно не розумію, чому не визнали. Чим займаються, може, якісь питання інші вирішують. Сьогодні саме загальне питання таке у нас.
Як громадяни відносяться до цієї країни, так, скоріш не до країни, а до її влади, тому що люди скрізь однакові, ніхто не хоче ніякої конфронтації з росіянами. Але якщо наша влада не визнає ту владу агресором, то це питання до влади швидше. Не тільки чим вони займаються, а для чого вони там сидять і взагалі хто їх туди повибирав.
Депутати не знають, що роблять, лучше їх всіх поувольнять, щоб не було, щоб якийсь нормальний прийшов до власті і все розрулив.
Навірно, не хочуть визнавати. По-моєму, Росія є агресор.
Весь світ визнав.
Я не розумію, чому підтримки нема тут.
Я думаю, що вже пора визнати.
Тільки агресор. Моя думка, тільки Росія агресор. Сьогодні не визнають, завтра будуть визнавати. На все, впевнений на 100%.
Їх змусять?
Звісно, змусять. Люди змусять.
Жоден депутат не подавав звернень щодо визнання Російської Федерації державою-агресором. Вже найближчої сесії з відповідною заявою планує виступити Михайло Пухтаєвич. Він, перебуваючи на державній посаді у Луганській області, знає, якого лиха накоїли бойовики. Депутат переконує, якщо Україна у війні на вимогу світу не побоїться назвати Росію агресором, на неї чекає відповідне від Європи та США.
Кілька днів тому назад був у Житомирі. Так у місті серед усього іншого люди масово питали, чому майже всі обласні міста та навіть села, та навіть критично сепарська райрада станиці Луганської визнала Росію країною-агресором. А місто Житомир все ще не визначив. Зізнаюсь чесно, навіть не знав, що на це відповісти. Я негайно дав доручення своїм помічникам терміново підготувати проект рішення міськради про визнання Росії агресором і терміново його зареєстрував в міськраді. Закликаю всіх своїх колег, депутатів міської ради та керівництво міськради припинити шаритись по своїх норах і висловити нарешті власну позицію щодо Росії як агресора. Про спробу саботажу з боку депутатів або керівництва обіцяю проінформувати громадськість.
Допоможіть знайти 14-річну дівчинку. 13 червня пішла з дому у Житомирі та не повернулася Вікторія Лошак. Правоохоронці розшукують школярку та просять громадян допомогти встановити її місце знаходження. Прикмети Вікторії: на вигляд 14-15 років, зріст 165 сантиметрів, худорлявої тілобудови, очі сірі, волосся довге русяве. Була одягнута у літній сарафан фіолетового кольору. Організація Об'єднаних Націй звітує, з 2000 року Україна обіцяла подолати бідність, одначе досі того не зроблено. Наразі населення не забезпечено гідним рівнем заробітків, за межею бідності опинилося 80% населення держави.
Це зубожіння, це крайня просто ступінь, коли люди вже не можуть жити. І сьогодні горить все, тому що вони ділять, а люди кинуті повністю на призволяще. Сьогодні держава не виконує головної своєї функції. Це функція соціального захисту. $150 – це та межа, за якою вони вважають жити неможливо. У нас сьогодні мінімальна заробітна плата, яка встановлена законом, 45, це мінімальна, ні, 58, вибачте, доларів, це мінімальна. А те, що по закону мусили б встановити, 123, то виходить в 2,5 рази, в 2,1 рази нижче, ніж те, що мусило бути по закону, і майже там в 2,5, в 3 рази нижче, ніж межа бідності, яку встановила ООН. Всі країни Африки живуть заможніше, ніж сьогодні живе 80% українців.
День молоді у Житомирі відзначатимуть один день 27 червня. Повернення студентської республіки не буде, але свято зроблять теж значним. Воно пройде у трьох напрямках – спортивному, інтелектуальному та музичному. На Соборному майдані молодь спробує встановити рекорд по віджиманню, після чого усі вирушать до гідропарку. На завершення на великій сцені буде концерт відомих українських гуртів «Веремій», «Тінь сонця» та «Гапочка».
Виконавчий комітет Житомирської міської ради затвердив план святкування Дня молоді. За проголосувало 32 присутніх членів виконкому. За день до того на сайті міської ради був опублікований проект рішення про забезпечення організації проведення в місті Житомирі заходів на відзначення Дня молоді. Член виконкому Галина Семенець запропонувала відповідальним назначити міське управління у справах сім'ї, молоді та спорту.
Є план проведення і є графа «Відповідальна організація». Оскільки відповідальною за забезпечення організації є управління в справах сім'ї, молоді і спорту, то за окремі заходи відповідальними не можуть бути благодійний фонд або громадська організація. В жодному разі. Має бути або управління, або як мінімум міський культурно-спортивний центр чи будь-яка інша комунальна установа. Тому що якщо, не дай Бог, на якомусь заході, запланованому рішенням виконавчого комітету, станеться щось, відповідального не буде.
Зазначимо, що День молоді буде проходити 27 червня в парку культури та відпочинку імені Гагаріна та гідропарку. Серед розважальних заходів планують провести спортивні змагання, марафони, майстер-класи з гирьового спорту, гімнастики, велоквест. Також у гідропарку розгорне свою роботу фотосушка, виставка «Герої Житомирщини», пройде поетична площа, молодіжні дебати та багато іншого.
Фінансування йде з декількох сторін. Значить, міська рада виділяє кошти, порядка 25 тисяч, ну, це на організаційні витрати. Будуть також фінансування від області. У нас була обласна координаційна рада з питань молодіжної політики, і область нас обнадіяла, сказала, що теж буде фінансувати. Окрім цього, фінансують компанії, громадські організації долучаються фізично, да, своєю участю, благодійні фонди.
Співорганізаторів свята багато, але у міській раді сподіваються, що ці благодійні організації не вноситимуть у свято політичного забарвлення, а лише сприятимуть підтримці і розвитку молоді. Марина Вишинська, Світлана Дворак, телеканал СК1.
Понад 1000 кілометрів за 16 днів. Саме таку відстань подолали учасники естафети «Всесвітній біг заради гармонії». Зараз марафонці прибули до нашого міста. Команда рухалась шляхами Чернігівської, Полтавської, Черкаської, Київської та Житомирської областей та нині вирушає до Хмельниччини.
Українська команда міжнародної естафети «Всесвітній біг заради гармонії», яка за 16 днів подолала 1140 кілометрів, 17 червня прибула до Житомира. Всесвітній біг заради гармонії – це міжнародна естафета, яка проводиться з метою поширення ідеалів толерантності, дружби та гармонійного співіснування народів у світі. Символом єднання є палаючий факел, який бігуни передають один одному із рук в руки. Естафета проводиться у понад 100 країнах світу протягом останніх 28 років.
Минулого року ми біжали якраз в серпні-вересні і Було дуже складно, бо постійно кожен день це були траур, траур, траур. Ми якраз пробігали ці всі іловайські події. І деякі були в мене запитання, для чого це проводити. Люди йдуть захищати батьківщину, їм нужен такий патріотичний запал. Нам треба триматися разом. І кажуть, що зараз якраз воно все на часі проходить.
Долучитися до естафети може кожен, адже вік та фізична підготовка не мають значення. Житомиряни розповідають, що пробігти таку немалу дистанцію їм допомогла попередня спортивна підготовка.
Ми змагаємось регулярно, їздимо на змагання по світу також. І це було для нас корисний якби опит. Ми бігли десь 6 або 7 кілометрів
Зі Станішівки до музею.
музею космонавтики. Бачили дуже багато людей, бачили, що нас досить таки підтримують, що більшість українців все ж таки хочуть миру.
Команда рухалась шляхами Чернігівської, Полтавської, Черкаської, Київської та Житомирської областей. Та нині вирушає до Хмельниччини, де 20 червня фінішуватимуть учасники команди. Яна Черпицька, Світлана Дворак, телеканал СК1.
200 тисяч гривень за шкоду, завдану вуличними собаками, вимагає жінка від міської ради. Судова тягнина продовжується. Цього разу на судове засідання запросили санепідемстанцію.
Житомирянка, яку покусали безпритульні собаки, продовжує судитись з міською радою. Ціна питання – 200 тисяч гривень. Нагадаємо, ще восени минулого року Людмилу Паламаренко покусали собаки, коли вона ввечері поверталась додому в районі Польова. Результат – пошкоджена гомілка, більше 2 тижнів на лікарняному та болючі ін'єкції від сказу.
Укусило одночасно дві собаки, внаслідок чого в мене 6 ран, дві з яких досить глибокі. Напевно, ну, перший шок – це больовий був, і, ну, психологічний, так, а напевно наступний шок було це от, ну, якби, наша власна безпорадність. Я зателефонувала в управління житлового господарства, яке, як я розумію, має цим опікуватися. Секретарка, я сказала, чому я телефоную, чи можу я лист написати, мені відповіла: так вам до лікаря потрібно.
Подібні історії вже неодноразово висвітлювала житомирська преса, проте цей випадок унікальний, адже житомирянка не зупиняється у боротьбі, аби така ж біда не спіткала інших. Так, 16 червня відбулось вже п'яте засідання у справі. Цього разу на допит викликали санепідемстанцію. Щоправда, представник, який з'явився до зали суду, взагалі не розуміє причетність до справи. Задля ознайомлення з матеріалами справи представнику санепідемстанції суд було перенесено на 23 червня. Чекайте на розвиток подій у випусках новин. Яна Черпицька, Світлана Дворак, телеканал СК1.
Закриття сезону у Житомирській філармонії зібрало аншлаг. За словами керівництва, після ремонту концерти та заходи у філармонії відбувалися чи не кожного дня.
Ажіотаж, якого в нас давненько не було, чесно кажучи. Чому? Тому що півтора року ми працювали в театрі і працювали в телебаченні, в залі обласного телебачення. От. І якось так вийшло, що ми не вдома. А тепер вертаються люди і приходять ті ж, які ми трошечки ходили до цього. У нас зали були переповнені завжди.
Петро Даценко також повідомляє, попри закриття сезону, концертні заходи будуть відбуватися і надалі. Зокрема, 18 червня відбудеться концерт пам'яті Івана Сльоти, а 23-го – сольний виступ Юрія Годо. На концерті виступали численні артисти філармонії, у тому числі хорова капела «Орея», вокально-хореографічний ансамбль «Льонок», а також запрошені гості – академічний симфонічний оркестр Національної радіокомпанії України.
На фортепіано взагалі граю. На протязі 2 років я тут працюю і доводилось найцікавіше, що було в Луганську, а також ми дуже часто гастролюємо по нашій області, по всіх районних центрах, музичних школах і так далі.
На підсумковий концерт сезону завітали як житомиряни, які є постійними відвідувачами філармонії, так і ті, які не часто бувають на концертах.
Особливий концерт завершальний. І Орея, і Льонок.
8 квітня була, слухала Льонок, а потім не пам'ятаю, якого числа був Черкаський хор. Була теж на цьому концерті, теж сподобалось. Я прихильник народної творчості. Сьогодні, надію, що будуть самі найкращі враження.
Виступи артистів публіка зустрічала гучними оплесками. Анастасія Туловська, Світлана Дворак, телеканал СК1.
На автодорозі Київ-Чоп у Червоноармійському районі сталася дорожньо-транспортна пригода за участі двох автомобілів ГАЗ. Близько 5-ї ранку на 185-му кілометрі автодороги сталося зіткнення автівок, які рухалися у одному напрямку у сторону міста Києва. У результаті ДТП обидва транспортні засоби перекинулися через подвійний колесовідбійник та опинилися на зустрічній смузі руху. П'ятеро людей травмовано та шпиталізовано до медичних закладів з травмами різного ступеню тяжкості. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження. В Україні найближчим часом планують легалізувати гральний бізнес. Про це на засіданні Верховної Ради заявила заступник міністра фінансів Олена Макєєва. Справа в тому, що тривала заборона грального бізнесу не принесла жодної користі. Він і надалі працює. Тільки гравці роблять це нелегально, а держава не отримує жодної копійки. Наша знімальна група запитала у житомирян, як вони ставляться до легалізації гри.
Україні планують легалізувати гральний бізнес, гральні автомати.
Категорично проти.
Чому?
Тільки це гра для шахраїв. За гральним бізнесом тільки шахраї стоять. Це тверде ми це аморально.
Я за.
А чому?
Потому что нужно сделать так, чтобы все это было легализовано, открыто.
Все, що діється легально, повинно бути. Все, що за законом, це є позитивно. Протизаконні дії не повинні бути в нашій країні.
Наверно, що неправильно, все ж таки це зависимость, Азартна гра, там, лудоманія, всяке таке. Ну, не знаю, мені здається, що просто, не знаю, там школьники, студенти, які живуть на свої гроші, будуть гроші батьків проігрувати.
Если будут туда пускать всех, кто старше 18, то почему бы и нет? И отдельно, может быть, какой-то район отвести, чтобы не везде это было.
Гральний бізнес – це, по-перше, це люди програють те, що в них є, наживаються. Проста людина там не наживеться, тому що я знаю, як працюють ці автомати. Їх підкручують, і звичайні прості люди не можуть там щось виграти. Дуже негативно.
Той, хто хоче грати, він все одно грає. Ну, тоді принаймні треба, щоб це діло приносило державі якийсь доход.
Будь-які заборони і мораторії, вони якби якраз то не призводять до очищення там процедур. Тому, в принципі, якщо норми є і їх можливо забезпечити, їх виконання, тоді це позитивно. Але в країні, де не діють ні суди, ні правоохоронні органи, це апріорі є неможливим.
Ну, это плохое дело. Выкачка денег – это как болезнь для людей.
Но чтобы было все законно, я считаю, а не так, что каждый там что захотел и скрывал эти все свои доходы от этого бизнеса. Я считаю, что это правильно.
Я вважаю, що все-таки, враховуючи, що це викликає хвороби, психологічну залежність, я не думаю, що це буде корисно суспільству.
Як не крутіть, а все-таки гральні автомати в Україні є. Якщо вони будуть офіційно, можливо, це буде приваблювати меншу кількість населення, ніж те, коли підіймається азарт тим, що от зараз я піду поза законом, я якби такий поганий і все таке. Ну, а загалом, ну, це не нам вирішувати поки що, може, в майбутньому так, а зараз негативно ставимо.
Не давайте себе ошукати. На цьому я ставлю крапку. Побачимося з вами вже завтра. І пам'ятайте, де б ви не були, лишайтеся з СК1 та любіть Україну.